Вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! В моєму арсеналі ще залишилися барони. Ось ці дві касетки. Скажімо так, залишок поки що. Сподіваюсь, що якось і наступні знайду. Ну, не вистачає до колекції. Я так собі прикинув, десь касетки зо 4, можливо. Ну, баронів, в принципі, не так багато існує. Але, грубо кажучи, якщо в мене половина є, то половину ще лишилося, ще, як то кажуть, дістати. Так що сьогодні ми поговоримо за касетки Барон, Байрон, точніше. Знову буде 86-й рік випуск і 84-й, трішки ранішній. Так що пропоную перейти, до речі, фоном Night Sounds. Наші хлопаки грають таку музику. Давайте переходимо, не будемо затягувати. І так, ось наші наступні дві касетки. Байрон. Чому я вирішив, що саме так має звучати? Тому що це, як то кажуть, касетку на честь актора створили. Так що, а так як його звали Байрон ще, Джеймс Байрон Дін. Так що, я думаю, буде справедливо називати їх Байрон. Так, що ми розпочнемо? Минулого разу у нас було 86 рік. Давайте і продовжуємо 86 рік. Буде у нас такий от Байрон КМ. Така от маркіровочка КМ. Не знаю, правда, що це означає, той КМ. Вкладка, ну, скажімо так, це не рідна вкладка, але вона з такою вкладкою приїхала з Японії. Вкладочка. Це так само, як вкладка Джеймса Діна була. І тут, бачите, все так, як має бути. Peanuts. Peanuts, це ж, по-моєму, якась там паста. Так, ну тут ось так було пописано. Я один раз пройшовся, а потім створив ось таку полосочку і забив на це малювати далі. Ось так виглядає, бачите, внутрішня сторона самої вкладки, як традиційно, доволі непоганий папір.
Ось. Зображений якийсь тут Linus. United Featuring Syndicate якийсь там. Не знаю, що це таке. Ну, ось такий от Linus. Ось така вкладочка. До речі, такий самий, як і минулого разу, футляр. Або бокс, правильніше все ж таки казати. Ось так виглядає. Має відбиточок такий Made in Japan. До речі, відбиток зроблений з внутрішньої сторони, зсередини, не ззовні. Ззовні він гладенький, а він зроблений так, внутрішня сторона. Цікаво, да, щоб не затирався. Так. Це у нас така от КМ-ка. До речі, і корпус аналогічний минулому відео, ті, що у нас були зелененькі такі байрони. Той самий корпус має один в один. Рік випуску теж той самий 86-й. Думаю, не особливо там щось у нас зміниться, але помінявся сам, не, це не то щоб стиль, а нова серія ось така. Серія КМ. На корпусі має ось такий відбиточок Japan. Так. І виконаний, бачите, в таких от кольорах. Ну, білий, сірий і синій з елементами червоного кольору. От КМ60 є така смужечка. Має серійний номер. Так, а що у нас по серійнику? Да, отак от. Перша цифра це у нас, так, що ж так, 69. Ну, 69. Якщо не помиляюся, то шістерка перша це рік випуску. Значить, все сходиться. 86 рік. Має ось таку, бачите, ракордну стрічку. Аналогічно, вона прозора і теж має такі маленькі смужечки. Смужечки червоні. Це на Байронах майже на всіх ось така з такими смужками. О, дивіться, непогана така склейка червоненька. І сама стрічка. Так. Трошечки більше світла сюди подамо. Стрічка. До речі, нагадує, що чимось, от зараз і ближче покажу. Чимось нагадує по структурі бас 88-го року приблизно. Ось таку, бачите, як вона відтінок такий тигровий, з такими смужками йдуть.
Тигрові смужки. Є щось таке. Давайте я спробую ще трішки ближче. Опа. О. Ось так краще видно, так бачите? Тигрові смужки, як то кажуть. Ну, по якості, я не думаю, що ця стрічка буде гірша. Можливо, буде і краще. Ми теж спробуємо її сьогодні калібранути. І спробуємо щось навіть записати. Якщо відкалібрується, тоді і спробуємо записати. Ось це перший варіант такий сьогодні Байрон 86-го року КМ 60 хвилин хронометражу. І наступна касета, це крайня, що є в моїй колекції. Байрон КЛ 60 хвилин. Це вже 84-й. На пару років, як то кажуть, молодше. Бачите, має, як в 70-х роках, трішки вже зі скосами такий боксик. Трішечки інакший бокс в принципі. Він не схожий на 86-го року. Так, ось така вона, бачите? З такими стопорами. Причому просто пласкі. І тут невеличкі такі, типу, як опорчики для зусилля, щоб вони не дуже переламувались. Ось такого плану. З цього боку теж має відбиточок Made in Japan, але вже ось так, і він вибитий саме вже знаружі. Ззовні, вибачаюсь. Made in Japan. Так, можна буде якось її полірнути, щоб це було дуже гарно. І ось така от поліграфічка. Splendid High Stable Recording. От, високоякісна, стабільна запис. Normal position. Тут дуже багато, я через перекладач дивився, дуже багато всяких інформації хвалебного характеру. Розхвалювали, що касета супер-дупер. Ось. Бачите, є графік. І, до речі, касетка з розворотом. Тут залишилися записи минулого власника. До речі, це олівець, і олівець можна буде і стерти, до речі, не так вже це страшно. А з другого боку, нехай, як то кажуть, в історії залишиться. Хіба що, якщо руки в мене дійдуть, я її перезапишу на щось інакше. І тоді буде тут інші записи, які я не буду тут підписувати. Не звик я так мучити касету.
Стабільна, малюються ось такі японцями малюнки з олівцем. Ось так от. Олівець всьому касета. І ось такий от скромний, простюсінький варіант. Тобто, бачите, на 2 роки молодше і вже куточки зі скосами йдуть в цій касеті. Основний фон чорний, смужка срібляста, на якій написано Byron Love Noise High Quality KL60. І для як би це, для підписки виконавця просто біленька така вставочка, смужечка йде. Касети, до речі, що та, що та, що показую і КМ, і ось цей КЛ, і вони розборні. Ось. Пластик використовується, до речі, такої самої матованості, хоча, може, і трошечки і світліше. Хоча ні, вони повністю однакові. Матованість, о, до речі, повітряна тривога гудить. Знов цим, як то кажуть, не сидиться на місці зайвохромосомним. Так, ну і каталог, значить, нам каже, що це 84-й, але перша цифра іде троєчка. Можливо, випускалась ця касета в період 83 і 4 років. Так що все може бути. Можливо, десь на якихось касетах буде і четвірочка перша. Ось така касетка. Так само має прозорий ракорд з такими смужечками червоними. Так, а склейка вже, бачите, йде звичайно біленька. Так. І ось така більш коричнева стрічка. Точніше, світліша. А ну давайте я зараз дістану ту і порівняємо 86 рік і 83. Хоча взагалі ніякої різниці, вони повністю однакові. Хоча на КМ оці от тигрові смужки є, а на КЛ ніби нема. Більш рівномірний слой такий. Бачите, от мені здається, що тут видно краще. Зверху КМ-ка.
І має таку тигрову структуру. Знизу КЛ, і вона більш рівномірно все ж таки нанесений магнітний слой. Ось такі касетки. Бачите? Так що ми її спробуємо, мабуть, і цю калібранути, і якщо відкалібрується, спробуємо записати. На них, звісно, що запис є. На КМ тут, по-моєму, якісь розмови японські, а на цій якась класика. Але якість така собі посередня. Тому, якщо вона буде калібруватися, можливо, я її колись пропишу якоюсь там своїми записами, що мені буде на той момент хотітися. Так що переходимо до деки і пробуємо калібрувати. Так, ми біля деки. І давайте спробуємо, так як я починав демонструвати. Перша у нас була сьогодні КМ, от ми її першою і спробуємо калібранути. Так, калібровка і відпускаємо. Так. Сподіваюся, що все буде добре. Відкалібрується касетка. І спробуємо щось закатати. Так. Ну, відкалібрувалося, до речі. Дуже добре. Так, ну що, тоді спробуємо записати. Так. Виставляю на 0. І я думаю, нам вистачить секунд 30. Думаю, нам цього вистачить. Так. Ну і давайте. Ой. Послухаємо, що з цього вийшло. Якраз бачите.
Касета прописалася чудово. Можна використовувати. Це зачот. Ось так от. І давайте спробуємо тепер ось цю касетку. На 2 роки старша. Ну і заодно і ми спробуємо її перевірити, як же ж воно. Так. Калібровка. Відпускаємо. Так. КМ показала дуже чудовий результат. Таку касетку можна придбати для користування не тільки для колекції, а для того, щоб користуватися нею все ж таки. Так, ну і момент істини, КЛ 84 рік теж відкалібрувалась. Чудово. Ну що, погнали тоді і цю записувати. Думаю, цього нам достатньо. І так. Перемотаємо. Чудово! Чудові дві касетки. Різниці практично я не відчув в запису. Повністю однаково прописалися. Так, переходимо назад. Що я можу сказати? Касети бомба-ракета. Годні до використання. Можете купляти сміливо. Ось ці касети пригодні до використання. Чудові касети, чудові показники. Бомба.
Так що, народ, не зволікайте, шукайте Байрони. На цьому, друзі, все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет, ось цих БАЙРОНів чудових. Чи мали в своїх колекціях такі, чи взагалі користувалися, можливо, хтось з вас і не колекціонує, але мав справу з ними. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Ставте вподобаєчки. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Запрошуйте знайомих, друзів. З нами цікаво. Сподіваюся. Сподіваюся, я той ведучий, який не дуже скучний. От. Так що ставте вподобаєчки, коментарики, підписуйтесь. І на цьому все. Слава Україні!